Острів. Файна українська гра. Містобудівний симулятор. Спокійна і мальовнича. Я навіть не збирався робити по ній відео, адже стільки українських блогерів це зробили. Наприклад...
Владос, де відос? Давай показуй мені гексове село!
Добре, добре, добре. Я покажу вам, як будував це місто. Для початку в грі «Острів» нам треба вибрати ділянку, де наші українчики будують наметове містечко. Це буде наш майбутній торгівельний район. І оскільки в дитинстві мене вкусила радіоактивна бджола, я будуватиму все село з сот, тобто гексів. Ідеальна фігура, яку вигадала природа. Ідеальніше лише трикутник. Хоча почекайте, в ньому їх цілих шість! А-а-а. Як бачите, спочатку я вирішив спланувати райони. Жилий район складається з шести хатин з власним обійстям, а в центрі смерека. Виробничий район виділяємо парканчиком, щоб нічого не переплутати, і ставимо там глинище, лісопильню, покрівельню, ковальню, дві вуглярні, теслярню, тачкарню, стоянку для тачок і склад з малою корчмою. Тепер, коли робітничий гекс сплановано, можна впевнено починати забудову. І поки я насолоджувався трикутничками, наші жителі вже збудували лісопильню. Це найважливіше виробництво, яке треба будувати в першу чергу, бо інакше у вас закінчиться деревина і ви нічого не зможете збудувати. А, який кайф! В нас поселились бджолярі. Як прекрасно, що будівельники встигли до зими побудувати всім хати. О, їм подобається тут жити. Це означає, що настав час будувати міську раду і налаштовувати податки. Для подальшого розвитку треба побудувати торговий район. Для цього закладаємо наступний шестикутник. І як ви могли помітити, майже всі намети зникли, бо всі наші поселенці вже переселились в хатки. На місцях, які звільнились, ми будуємо ятки і ще одну малу комору, в яких ми будемо в майбутньому купувати і продавати товари.
Наступною задачею постало будівництво фермерського району, де наші поселенці з задоволенням будуть займатися збором врожаю і вирощуванням тварин. В цьому гексі нам знадобиться ферма, криниця, два курятники, оборіг, корівник і три сушарки. Будуємо наші перші поля. Я поки в полях не дуже розбираюсь, тому налаштовую перші поля ось так. Два роки підряд іде картопля, а потім гречка, після чого даємо відпочити полю. Таким чином нам вдається кожен рік збирати достатньо їжі для наших селян. Також настав час побудувати торгові склади, бо ресурсів в нас обмежена кількість, а це єдиний спосіб отримати залізо і тварин. Ах, як же гарно виглядають гексові поля. Також не забуваємо, що нам треба підготуватись до пшениці. Замість одної з сушарок будуємо вітряк. Цього мало, так, і тим не менш в майбутньому їх буде більше. І оскільки людської сили вдосталь, то плануємо ще три поля. Налаштовуємо їх на рік пшениці, рік конопель і рік відпочинку. І от нарешті перша торгівельна угода. Ми купуємо залізо і цвяхи, а продаємо картоплю. І, звичайно ж, не забуваємо за декорації. Наставляємо лавиці, саджаємо бузок і фруктові дерева, а також альтанки. Для майбутнього не забуваємо поставити корчму. Хоч в нас ще не двісті поселенців, але впевнено до цього йдемо. Тому додаємо ще хаток в торговому районі. Солідний квартал для торговців. До речі, про солідність. Ну, не солідно вже котрий рік входити в старому одязі. А значить, настав час закласти район для кравців, де наші любі поселенці зможуть робити стильний одяг і файні черевики.
І, на жаль, в перші втрати. Тому плануємо новий ге... Добре, це майже гекс, але це нормально. Тут будуємо місце для кладовища і церкви. Який прекрасний час. Це час збору врожаю. Гречка, картопелька і пшеничка з коноплями. Це означає, що в нас з'являються додаткові грошенята, які ми витратимо на бруківку. Але покваплюсь сказати, це корисно для наших доріг, як і в першу чергу для людей, для простого люду. Достатньо просторі для людей і ніяких машин, тільки вози і тачки. І ніякого багна. До речі, подивіться, скільки в нас бджолярів, скільки вуликів і скільки курей. Оце показник благоустрою. Ну, напевно. Нарешті! В травні побудували церкву, і це означає, що духовність в наших людях підвищиться. Хоч я і атеїст, але якщо є потреба, то цю потребу треба закривати. А також в нас є потреба в швидкому будівництві. Для цього нам треба побудувати стайню і стійла. І щоб в нас вистачало робітників, будуємо новий район. На цей раз замість шістьох хаток будуємо цілих одинадцять. Цьому району треба буде криниці і ятки з маленькою коморою. І, звичайно, не забуваємо за декорації і сироварню. Адже скоро молочко почнеться збиратися на наших складах. Пс! Завітай в телеграм і дискорд каналу. До речі, я там хотів порадити декілька людей, які знімають відео по цій файній грі, яких я періодично дивлюсь. Це Falcone U A, Romerplay і Монах. Ось так пройшли п'ять років життя вул... Е- нашого поселення. Як тобі сподобалось? Дякую за вподобайку і контент. Хочеш більше? Ну тоді підпишись, залітай в телеграм і дискорд. Можеш підтримати грошенятами на Донателло. А, до речі, ось ті, хто це вже зробили. Вам особлива дяка. Дякую за перегляд і не забувайте підтримувати один одного та наших неймовірних захисниць і захисників З С У. Бувайте!